Тернистий шлях до материнства. Марія та Олександр були щасливим подружжям, чиє кохання сяяло яскраво, але було затьмарене однією глибокою печаллю. Роками вони намагалися завести дитину, проте марно. Кожен пройдений місяць без бажаних новин посилював біль, а з ним і тиск з боку Олександрової матері Марини Іванівни. Свекруха, жінка похилого віку, що жила за традиційними уявленнями, вважала, що без дітей їхня родина неповноцінна. Її слова, наче тонкі голки, впиналися у серце Марії. Марина Іванівна не соромилася маніпулювати невісткою, нашіптуючи, що Олександру потрібен спадкоємець, що йому краще знайти іншу жінку, яка зможе подарувати йому дітей. Ці слова, сказані з удаваною турботою, руйнували Марію зсередини, підриваючи її впевненість у собі та у їхньому шлюбі. Марія намагалася боротися, пояснювати, але все було марно. Образи накопичувалися, а постійний тиск виснажував її. Вона почала вірити, що, можливо, Марина Іванівна права, і Олександру дійсно буде краще без неї. Після довгих безсонних ночей, наповнених сльозами та сумнівами, Марія майже вирішила відпустити чоловіка, давши йому шанс на справжнє сімейне щастя, про яке так мріяла його мати. Проте їхнє кохання виявилося сильнішим за будь-які перепони та маніпуляції. Олександр, хоч і відчував тиск матері, завжди підтримував Марію. Він бачив її біль, її сльози, і його віра в них ніколи не згасала. Коли Марія, майже зламана, спробувала заговорити про розлучення, Олександр міцно обійняв її. «Ти моя сім'я, Маріє, і ми пройдемо через це разом. Я люблю тебе, а це головне». Його слова стали для неї рятівним колом. Вони продовжували боротися, шукати нові шляхи, вірити, і врешті-решт диво сталося. Через кілька місяців після тієї емоційної боротьби Марія завагітніла. Радість була безмежною. Їхня спільна мрія здійснилася, і це було справжнім тріумфом їхнього кохання. Марина Іванівна, дізнавшись новину, була не менш радісною. Вона миттєво забула всі свої попередні слова, радісно готуючись до ролі бабусі. Проте Марія, хоча й була щасливою, не забула образи свекрухи. Слова, що ранили її до глибини душі, залишилися в пам'яті. Вона розуміла, що прощення – це довгий шлях, і для повного зцілення потрібно багато часу. Ця історія стала для Марії та Олександра не просто розповіддю про довгоочікуване диво, а й про силу їхнього кохання, здатного подолати випробування, тиск та біль образ. Вони зрозуміли, що справжня цінність родини не в кількості дітей, а в непохитній підтримці, взаємній любові і здатності пройти крізь усі труднощі, тримаючись за руки.